Всім привіт!
Всім привіт!
Великі глядачі каналу BMVIDEO.
Величні глядачі каналу BMVIDEO. З вами на каналі BMVIDEO Богдан.
І Миха.
І Миха на каналі BMVIDEO, і ми граємо GTA 5.
GTA 5. Крадем тачку.
Так, і що ми збираємося сьогодні робити? У нас сьогодні такий собі челендж з Богданом. Збираємося тікати спочатку від копів. О, Богдан, посвяти людей в суть справи. Щоб ми гарно.
Набираємо код.
Який підвищує рівень нашого пошуку.
Який підвищує, да, розшуку. Набираємо 5 зірок. Зразу. Набираємо. Ну не зразу. <laughs> Менше з тим. Набираємо 5 зірок.
Так.
І просто тікаємо від них. Хто довше протримається, той виграв. Ну або той, хто швидше втік.
Той молодець. Той теж молодець. Отак.
Ще більший молодець.
Так. Ну, коротше. Правда, гра досить так працює глючно. Тому що, як би вам сказати, не всі люди мають гарні компи. Не всі люди мають гарні компи, і тим більше не всі люди мають гарні ноути. Через то будемо обходитись так, як воно є. Все, починаємо, я перший.
Диви, ти бачив, що показує?
Що?
Чмошний бик. Показує.
Показав. <laughs> Дебіл.
Перша є.
О, блін. Точно. Все, починаємо.
Як код називається?
Спочатку комент. Відео.
О, хороший комент.
Ого, синій. Ще ні разу не попадався синій комент, правда?
Угу.
Так, все, та заводься, заводься, народ.
О.
Все, так, код. Код, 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 код.
А, як код, як код.
Фугівіте. Фугітіве. Фугітіве. Ти бери мій телефон, будеш засікати час.
Давай.
Візьми тільки зарядки. Так, раз. Час починається. Ага, треба виробити радіо.
Проблема.
Та не должно, ну і так там ще зараз можна не буде чути. Так, добре. Давай. Так, це в мене дві зірочки. Час починається з п'яти зірочок.
З п'яти зірочок. Блін.
Що таке?
О. А.
Бляха, як глючить. Fuck, нічого не бачу. Все нормально.
Три зірочки.
Так. Фугітіве. Чотири зірочки. Пішов нафіг. Пішов нафіг. Fuck вам всім. Ой, чекай, то пістолет. Я хочу на факи показувати, а не пістолетом стрілятися. Так. І одна зірочка. Фугітіве. Все, погнали, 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 погнали.
І ще одна торт.
Все, 5. Що-що?
Ще веде Хисуям.
Добре.
Український.
Все, погнали, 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 погнали.
Час пішов, пішов час, пішов час. Все, Миха тікає. Подивимося, за скільки він.
За скільки? Fuck! Зараз же буду. Пішов нафіг.
А ми казали, що ти не можеш вводити ніякі коди?
Там, я не можу вводити зараз щит на те, щоб повняти здоров'я. Все, раз вів перший, щоб ніби з чистого листа, і все. І до побачення. Бляха, чую, що вже менше противник, ніж вчора. Вчора цього денцем бавились народ.
Давай заново, бо ти зразу попав на ці.
Ні-ні, не треба, не треба.
Ні?
Ні, не треба. Нашу заново, що за фігня яка. Все, вже почали, то почали. Паскуда, треба десь втекти від них. Ой, fuck. Перевертайся, чмошник. Та це ми любимо GTA 5.
То що тут є якась невідома сила.
Порань! Чорна матерія, знаєш? Яка створює 80% гравітації.
Тупий чмир. В нього би вкрасти ту машину, а то можеш тікати.
Я поміняв десь машину, десь як трошки часу би вільного появилось.
А, то дійсно, то можна міняти. І життя чуть маєш.
Тільки треба десь якось трошки від них відмахатися, щоб.
Треба, але ні одної тачки нема в окрузі.
І ні одної глуши такої, щоб можна було.
Підіпхали чуть.
Бляха-муха, не можу керувати і все. Просто капець. Що, бляха, ви приїжджали на своїх лайнюках, дуже круті вже. <laughs> Знаєте, накал страстей, 12 FPS і менти навколо. Що може бути краще, що називається, блін.
5 FPS може бути ще краще.
<laughs> Та, 5 FPS може бути ще краще. Мій колега дуже чітко підмітив. А ви, глядачі, можете писати в коментарях зараз. А що ви дивитесь, як ви дивитесь на це все лайно, що тут твориться? Як вам це? Чи варто ще колись зняти щось таке подібне на... Скільки я часу тікає? 2 хвилини. Чи варто ще колись зняти щось подібне на цей формат? І взагалі, як вам наші відео? І що би ще ми могли зняти, чим би ми ще могли зайнятися? Це ви все маєте нам написати, якщо, звичайно, хочете.
Паскудно.
А ви захотіть.
2 хвилини 31 секунда. 33, 34 секунди, 35 уже, ще 36, Миха 37 тікає, 38.
Молодець. Так гарно рахуєш.
<laughs> До речі, непогано тікає на спущених колесах.
Ну, бо просто я воротар.
Один комент є.
<laughs>
Чмирі.
Одна шина ціла?
Fuck, fuck, fuck. Дві шини цілих.
Дві шини цілі.
Одна ліва передня, ну, права передня, ліва задня, нормально якраз.
Якраз добре.
По діагоналі я маю де їхати. На чому їхати? Менте. Бляха, муха, паскуда. Ой, ёлки!
Ця тачка горить? Ну, в смислі, зриватися хоче?
Да. Ёлки, я ще живий!
Есхол. Бігай кругами, бо...
Зараз тачку візьму. Давай, тікай, тікай, швидше.
Ні, не встигнеш.
Майкл, Майкл, давай!
Ні, не встигнеш.
Та встигну я все.
Та не встигнеш.
Ти зраза. <laughs>
Бо він сраний гімнюк.
4 хвилини.
Я брешу. Скільки?
4 хвилини.
На спущених колесах.
На спущених колесах, двох на спущених, отак от.
Ще непогано, ще непогано.
Так, Богдан, твоя черга. Так, на нуль. Давай поміняємося, щоб я на тронському кріслі сидів. О!
А то на табуретці сижу.
Ага. На тобі правий навушничок. Лівий навушничок.
Крісло Петровича.
Крісло Петровича. Ну що, приступиш?
Так. Хочеш на паті цього вікенду? На тобі. Тепер її ніхто не схоче з синяком. Ну тепер точно вже ніхто не схоче. Бо до наступного вікенду вона вже засмердиться. Що, комет?
Комет. А є такий якийсь миючий засіб, здається. А тебе чорний попався, у мене був синій.
Є.
Де туалет?
Поганий знак, ні?
Ну що, полупашиш?
Та давай.
Так, я вже тримаю телефон на поготові, щоб запустити таймер.
Фугі.
Тібе.
Чому?
Раз. Два. Ну майже два. Ягуар. І ще один раз. Будеш водити ще Тортл чи ні?
Буду. Зараз нехай трохи розженуся. Зараз.
Ага, розженися трохи. Народ, ще раз вибачаємося за низький FPS.
Ну бо, ну як вже є.
Як вже є, так вже є. Тим більше основне це не FPS, основне це...
Все, давай. Погнали.
О, блін, чекай, не запустив, не запустив. <laughs> Все, погнали. Час попер.
Колесо пробили. Чмирі. Миха, пробили колесо.
Давай, давай.
Два колеса.
Так буде видно.
Скрути яскравість. Ого.
Ну да, можна було яскраво скрутити, та поки.
Чує моя задниця.
Протягнеш ти стільки саме десь, як і я.
Може менше. Це закон підлості. Якщо сказати, що протягну менше, то скоріше всього протягну більше. Блін.
<laughs>
<laughs> Значить, менше протягну. Що це? Ах, чмирі. Що ти? А.
Тап. <laughs> Так, тихо, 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 боже.
От що я про вас думаю, козли. А там видно.
Щось ти, друже мій, здаєш позиції, зараз тебе візьму.
Скільки? Ого, та тебе такі фігні не ловили.
Я від них тікав просто.
Ага. Що там у нас з часом, Миха?
Бо я ігрок. Хвилина 16, 7 на 8.
Що з часом? А в тебе? 4?
4.
4 скільки?
4.
Ні.
4 з чимось там, 4.
Щось мені здається, що я вже приїхав. Кручуся як того в ополонці.
Ой, реально, щось тебе. Тебе скільки коліс пробиті? У тебе два задніх пробито. А це обідно. Ой-ой-ой. Ну, хто виграв? Якось це все дуже швидко закінчилось. Та що, хвилина.
Хвилина 53.
Я думаю, тепер можна щось таке поробити ще. Що скажете? Варто ще щось?
Другий раунд? Ні. А ну. Йдемо до жінок.
Йдемо до жінок. Включимо від першого лиця нам.
Ага. Привіт, кралю. Даш мені свій номер? Я собі сам візьму зараз. Ти ще жива? Маленька.
Як жорстоко. <laughs> Розрядив обойму називається.
Чоловік. Чого вони всі від мене? Вбив? Не вбив.
Він буде пипчати, коли ти б'єш. Він впаде на руль, розумієш, технологія. Людина падає на руль, починає пипчати.
Стій. Suck you. Чи як там?
<laughs> Jesus! Одна зірка в тебе. Ти помітив?
Зараз я йому скажу.
Ну, комет.
Тихо, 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 тихо. А.
<laughs>
Пацан.
Вироби радіо. Вироби радіо, сказав.
Я його був вирубав, мига.
Та ні, не ти.
Я вирубав. Де жінка якась?
Комет.
<laughs> Там щось кляне. О, цьому я зараз покажу. Ти чо?
<laughs>
Ай.
Просто, ну, походу, Бугаті була.
Чуть не вбив. А, зараза.
<laughs> Пристав якийсь чмиш до жінки. І все.
Та не до чоловіка ж приставати. Чоловік як вийде.
Чоловік як вийде, то, блін, видно буде.
Та чого він не стріляє?
Та бо він криворукий, блін, я тобі кажу. Ну, тобто той, хто сидить за рулем, криворукий. О, пробив колесо чи що? Ой, не пробив колесо.
Вбив?
Ні, не пробив, не пробив. Вбий її. Убий, убий. Боже, жінка, напевно, стріляє зараз.
Видно, що жінка за рулем, от видно.
<laughs> Цікаво, чи реально тут має значення, чи жінка, чи чоловік за рулем. О, як гарно приклався.
Одного об'їхав, іншого заїхав.
<laughs>
О. Добрий день.
Виліз, живий.
Він живий?
Так, він живий. Три зірки.
Let's do this shit. Sorry, чмо, де ти є? Закінчуємо.
М?
Закінчуємо.
Можна. Можна закінчувати.
Конці.
Все. Відходимо.
Лишайтеся з Богом, бувайте здорові.
Бувайте здорові.
Лишайтеся.
Як Майкл зараз, який з лікарні тільки що вийшов.
До речі, морда побита. Тупа побита морда.
Зараз, зараз, треба закінчити гарно.
Гарно закінчуємо.
Ай, фрут. Що, Майки?